Перша царів, другий розділ, і наблизилися Давидові дні до смерти, і він наказав своєму синові Соломонові, говорячи: Ось я йду дорогою всієї землі, а ти будеш міцний та станеш мужем. І будеш ти стерегти накази Господа Бога свого, щоб ходити його дорогами, щоб стерегти постанови його, заповіді Його та устави Його і свідчення Його. Як писано в Мойсеєвім законі, щоб тобі щастило у всьому, що будеш робити, і скрізь, куди звернешся, щоб виповнив Господь слово своє, яке говорив мені, кажучи: якщо сини твої будуть стерегти дороги мої, щоб ходити перед лицем моїм у справді всім своїм серцем та всією душею своєю, то сказав, не буде переводу нікому від тебе на троні Ізраїлевими. А також ти знаєш, що зробив мені Йоав, син Церуїн, що зробив він двом перворідникам Ізраїлевих військ, Авнерові неровому синові та Амасі, синові Єтеровому. Він повбивав їх і пролив воєнну кров у час миру, і поплямив воєнною кров'ю свого пояса, що на стегнах його та сандалі свої, що на ногах його. І ти зробиш за своєю мудрістю і не даси знизитися в сивині його мирно до Шеолу. А синам Гілеядина Берзіллая зробиш ласку, і нехай вони будуть серед тих, що їдять за твоїм столом, бо вони отак прийшли до мене, коли я втікав перед Авесаломом твоїм братом. А ось з тобою шім'ї, Герен син, Веніяминевець із Бахуріму. А він прокляв був мене гострим прокляттям того дня, коли я йшов до Маханаїму. Та він прийшов до Йордану стрінути мене, і я присягнув йому Господом, говорячи, не заб'ю тебе мечем. А тепер не прощай йому, бо ти муж мудрий і знатимеш, що зробити йому, і ти сивину його зведеш у крові до Шеолу, і спочив Давид з батьками своїми і був похований у Давидовім місті. А дні, що Давид царював над Ізраїлевим, 40 літ, у Хевроні царював він сім літ, і в Єрусалимі царював 33 роки. І сів Соломон на троні Давида, батька свого, і його царювання було дуже міцне. І прийшов Адонія, син Гагіттин, до Вірсавії Соломонової матері, а вона сказала: Чи прихід твій з миром, а він відказав з миром, і сказав: Справа в мене до тебе, а вона відказала говори. А він сказав: Ти знаєш, що моє було це царство, і на мене звернув увесь Ізраїль своє обличчя, щоб мені царювати. Та відійшло царство і досталося моєму братові, бо від Господа це сталося йому. А тепер одне бажання жадаю я від тебе, не відмовляй мені, а вона сказала йому, говори. І він сказав: Скажи цареві Соломонові, бо він не відмовить тобі, щоб він дав мені шумамітку Авігаш за жінку. І сказала Вірсавія: Добре, я скажу про тебе цареві. І прийшла Вірсавія до царя Соломона, щоб сказати йому про Адонія. А цар устав на зустріч їй і вклонився їй та й сів на своєму троні. І поставив він трона і для царевої матері, і вона сіла по правиці його. І сказала вона: Одне мале жадання, бажаю я від тебе, не відбов мені. І сказав їй цар: Жадай, мати моя, бо я не відмовлю тобі. І сказала вона: Нехай, шуна мітка Авігаш, буде дана братові твоєму Адонії за жінку. І відповів цар Соломон та й сказав своїй матері: Інащо ти просиш шумомітку Авігаш для Адонії, та попроси для нього й царства, бо він брат мій, старший від мене, і для нього, і для священника Авіятара, і для Йоава, царуюйного сина. І присягнув цар Соломон Господом, говорячи: так нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, коли не на душу свою говорив Адонія це слово. А тепер як живий Господь, що міцно поставив мене й посадовив мене на троні мого батька Давида, і що зробив мені дім, як говорив, був сьогодні буде вбитий Адонія, і послав цар Соломон через Бенаю його яденого сина, і він уразив його, і той помер. А священникові Евіятарові цар сказав: Іди до Анатоту на поля свої, бо ти чоловік смерти. А цього дня не вб'ю тебе, бо носив ти ковчега, владики Господа перед обличчям батька мого Давида. І що терпів ти всьому, в чому терпів мій батько? І вигнав Соломон, Евіятара, щоб не був священником для Господа, щоб виповнилися слово Господнє, яке говорив у Шіло на дім Іліїв. А звістка про це прийшла аж до Йоава, бо Йоав схилився до Адонії. А до Авесолома не схилився, і втік Йоав до Господньої скинії і схопився за роги жертівника. І донесено цареві Соломонові, що Йоав утік до скинії господньої, і ось він при жертівнику, і послав Соломон Бенаю, його яденого сина, говорячи: Іди, урази його. І ввійшов Беная до Господньої скинії та й сказав до нього: Так сказав цар, вийди. А той відказав: Ні, я тут помру, і передав. Бина я цареві це слово, говорячи, так сказав Йоав, і так відповів мені, і сказав йому цар: зроби, як я говорив, і враз його, і поховаєш його, і здіймеш невинну кров, що Йоав пролив був з мене та з дому мого батька. І нехай оберне Господь його кров на його голову, що він уразив був двох мужів справедливих та ліпших від нього, і поубивав їх мечем, а батько мій Давид того не знав. Авнера, неревого сина, провідника Ізраїлевого війська, та Амасу, сина Єтеревого, провідника Юдиного війська. І нехай звернеться їхня кров на голову Йоава, та на голову насіння його навіки, а Давидові і насінню його, та дому його, і трону його, нехай буде мир від Господа аж навіки. І пішов Беная, його яден син, і вразив його та й убив його. І був він похований у своїм домі в пустині. А цар замість нього настановив над військом Бинаю, його яденого сина, а священника Садока цар настановив замість Евіятара. І послав цар і покликав шім'ї, та й сказав йому: Збудуй собі дім в Єрусалимі і осядеш там, і не вийдеш звідти ані сюди, ані туди. І було того дня, як ти вийдеш і перейдеш поток Кедрон, то щоб ти добре знав, що конче помреш, кров твоя буде на голові твоїй. І... Річ, як наказав пан мій цар, так зробить раб твій, і сидів шім'ї в Єрусалимі багато днів, і сталося в кінці трьох років, і втекли двоє рабів шім'ї до Ахіша, маахіного сина гатського царя, і донесли шім'ї, говорячи, ось раби твої в гаті. І встав шім'ї, і осідлав осла свого та й подався до Ахіша, щоб пошукати своїх рабів, і пішов шимї, і привів своїх рабів з гату. А Соломонові донесено, що шім'ї пішов з Єрусалиму в гад і вернувся, і послав цар і покликав шім'ї, та й сказав до нього: Чи ж я не заприсяг тебе Господом і не взяв свідка проти тебе, говорячи, чи того дня, коли ти вийдеш і підеш туди чи сюди, щоб ти добре знав, що конче помреш, і ти сказав мені добре ця річ, що я чув, і чому ти не додержувався Господньої присяги та наказа, що я наказав був тобі? І сказав цар до Шім'ї: Ти знаєш усе те зло, і знало твоє серце, що зробив ти Давидові батькові моєму, і поверне Господь твоє зло на твою голову. А цар Соломон благословенний, а Давидів трон буде стояти міцно перед Господнім лицем аж навіки. І цар наказав Бинає його яденому синові, і той вийшов і вразив його, і він помер. І царство зміцніло в Соломоновій руці.